Шановні депутати, шановні члени постійно діючої комісії бюджетної. Сьогодні у нас кількість, яка дозволяє провести бюджетну комісію. На комісію виноситься на порядок денний одне з таких питань про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер вісімсот шістдесят вісім двадцять вісім двадцять двадцять три про бюджет Витвицької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає по цьому питанню економіст наш Скубаш Галина. Прошу, будь ласка.
Постановою Кабінету міністрів України від тисяча сто сорок п'ять від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року виділили деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти на у дві тисячі двадцять четвертому році Витвицькій територіальній громаді виділена субвенція в сумі чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Тому е, ми маємо збільшити доходи на цю суму, прийнявши субвенцію, і, звичайно, маємо с-, збільшити видатки, спрямувавши ці, е, кошти відділу освіти на харчування учнів перших-четвертих класів по, е, ка пе ка нуль шістдесят один чотирнадцять нуль три. Проте дана постанова да, дає кошт, кошт, кошти даної постанови можна використовувати тільки в розмірі сімдесят відсотків від вартості харчування. тридцять відсотків треба проплатити за свої кошти.
Місцевого бюджету.
Місцевого бюджету.
Місцевого.
Так. Фінансовий відділ проаналізував кошторисні призначення кожної школи, видатки, які вони понесли за дев'ять місяців, і розрахункова потреба на пі-, оплату пі-, харчування пільгових категорій п'ятих-одинадцятих класів, пільгових категорій дошкільних закладів освіти, ну, пришкільні, дошкільні структурні підрозділи, і тридцять відсотків учнів перших-четвертих класів з урахуванням оновленого контингенту учнів станом на перше жовтня.
Угу.
Додатково маємо виділити тридцять тисяч. В якій школі трошки лишається, то з ме-, з неї заберемо комусь дамо, ну, в загальному плюсу має бути ще тридцять тисяч.
Знімаємо. Плюс тридцять тисяч місцевого бюджету.
Так, с-, місцевого бюджету, так. Так само, е, по-, на попередній рішенні сесії, на попередній сесії прийняли рішення про виділення матеріальної допомоги жительці Кані по програмі соціального захисту населення. Але на цій програмі соціального захисту населення залишки бюджетних асигнувань тільки чотири тисячі, а рішення передбачає виплату матеріальної допомоги вісім тисяч. Е, тому в проєкті рішення ми пропонуємо, е, спрямувати частину залишку коштів, які склався загаль-, власних коштів, які склався зага-, станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, в сумі сорок тисяч на тридцять тисяч закладам освіти на співфінансування учнів, е, перших-четвертих класів, ну так якби в кого вже як буде, і на десять тисяч на збільшення, е, кошторисних програ-, про-, призначень по програмі соціального захисту населення.
Програми.
Все.
То скільки припадає на одну дитину тепер е, на одноразове харчування в магазині?
То так, як і є, тридцять гривень. Вартість, вартість встановлюємо ми.
Наскільки держава виділяє згідно закону на дитину?
Ні, не виділяє. Держава виділила кошти.
А скільки у нас,
І єдине, що поставило обмеження, це щоб вартість харчування, харчування діток перших, четвертих класів не була більшою за вартість харчування діток п'ятих, одинадцятих.
Ясно, чекайте, бо там телефон сідає.
Най собі.
Ще будуть запитання.
а скільки у нас дітей з перших четвертих класів є?
Ну, це більше питання, чесно кажучи, до освіти. М, сорок, сорок. сто вісімдесят шість, напевно. сто вісімдесят шість.
Ви вже знаєте, скільки держава дала?
чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот.
І ми тридцять тисяч з місцевого бюджету додаємо.
Так, ми додаємо.
Ні. Ще запитання будуть?
Тобто, що у нас виходить, як діти харчувалися дотепер, так будуть харчуватися і далі, на тридцять гривень далі.
За тридцять гривень далі.
Так. Ну, до кінця цього року, так, при новому бюджеті.
Не знаю.
Ну, в принципі,
За тридцять гривень, ну, що тепер можна харчувати?
Інакше ні.
Як можна харчувати за цими цінами тих дітей?
Без м'яса будуть їсти.
Слухайте, батьки знають іншу ціну. Не знаю.
немає ціни, ну та є постанова, Леся Миколаївна.
Та я, е, добре, та я нічого не маю проти.
А, та, а я тим паче, ну.
Я нічого не маю проти, але питаються, ну, мене сьогодні, наприклад, питали. Не знаю.
Ну, ми всі читаємо постанову, вона не є секретом. Це ж якби мені присилали з міністерства, я вас дурила. Ну, ми ж всі, все світиться, нема там такої е, жодної цей питання підняття ціни. Ну, я роблю розрахунок з того, що в мене, з тих документів, які в мене є сьогодні. Для себе можу, ну, до- для себе прораховувала е, при ціні тридцять гривнів. Та ми додаємо на е, жовтень-листопад ми додаємо тридцять тисяч. При ціні тридцять гривнів, з урахуванням, що в двадцять п'ятому році нам дадуть ту ж саму субвенцію сто відсотків, ми на харчування маємо виділити вісімсот дев'яносто одну тисячу триста.
Субвенції.
Е, при ціні, до прикладу, сорок гривнів. Зараз ми маємо додати сто дев'ятнадцять тисяч. На двадцять п'ятий рік, з урахуванням того, думаючи, що нам дадуть субвенцію в повному розмірі, треба буде виділити тисячу сто двадцять сім двісті на харчування. З розрахунку на ціну сорок п'ять гривнів. Сьогодні ми маємо дофінансувати сто шістдесят три п'ятсот. У двадцять п'ятому році, якщо субвенція буде ставати повністю, нам додати мільйон двісті сорок п'ять двісті. Ну, я не, я не за збільшення, я не за зменшення. Я буду виходити з того, з чого...
Яке рішення буде прийнято?
А зараз як з пільговими категоріями як?
А як з пільговими категоріями?
Ну, ну є ж там дітки до четвертого класу, які харчуються, мають піль, ну, приносять соцзахисту довідки, їх харчуються, їх компенсовують підприємці, під, тобто рахується пільгова категорія.
Ну?
Ну, і зараз вони, гроші ви на них виділяєте, як ті гроші з соцзахистом і з цією субвенцією на цих дітей?
Ні, пільгові категорії сюди, пі- пільгові категорії п'ятих, одинадцятих не попадають сюди.
Ну, п'ятих одинадцять ні, але з першого по четвертий.
А перші, четверті не відрі... вже немає, вже не буде різниці між пільговою категорією.
Та бо всі разом.
Ну, я розумію, але компенсацію де- держава, ми компен- вручаємо, їм держава ще й, ще й звідти довідки дають.
Ну ж довідки до...
Значить, ви розрахунок іде на тих самих дітей, що й пільгова категорія?
Ні. Нема, теп- тепер нема потреби бути пільговиком
Я
Пільговиком, тому що всі
для першого...
тепер вас розумію, ну на даний час воно є.
харчують. Так, так.
Ну, але дотепер так було ж, були пільгова
На даний час.
Так,
Так.
категорія дітей, правильно?
так, і їх харчували, так.
Як буде тепер з тими пільговиками?
Ніяк не буде.
Ніяк не буде, вони стають автоматично перші, четверті, їм вже не треба.
Перші, четверті класи і все.
Тобто вони...
Ні, я вас розумію, ви фінансуєте, але з- от довідки приносять ті пільгові категорії, місцева влада виділяє підприємцю гроші, чи соцзахист повертає згідно
Алло. Алло. Так. Де
Ні, наш, це наш бюджет, це тільки наш бюджет.
довідки.
Ну, то я ще, я ще у Витвиці, я ще у Витвиці, що гуляйте, збирайте гриби.
Якщо ви мене питаєте, хто дає, хто, про, хто,
Я буду не скорше, як за годину-півтора.
Хто доплачує підприємцю за пільгові категорії, які...
хто оплачує вартість харчування пільгових категорій, це місцевий бюджет у сто відсотковому
Так.
Добре, годину-півтора ви
розмірі.
Ну, то ви як...
маєте. Ще так, так.
Ну, так гроші ж є вже закладені на цих пільговиків. Як ми, от ми запитуємо, як, що ви тепер будете робити з тими пільговими категоріями?
Так, ну я ж вам кажу, я ж вам скажу, я ж вам казала, що, ні, не повертати, я ж вам казала, що ми провели е, аналіз кошторисних призначень, видатків за дев'ять місяців, тих, що ми планували.
Повертати ті кошти?
І ті, і ті розрахунок на пільгові категорії п'ятих, одинадцятих, плюс розрахунок тридцять відсотків перших, четвертих, плюс до, е, дітки структурних, ну, дошкільних, і різничку в тридцять тисяч – це то, що нам не стає.
Не стає до плачу. Ясно.
За тридцять гривень там нема що їсти. Так? На нинішній даний час.
Я теж так рахую, бо я спілкувалася навіть з кухарями, навіть сьогодні я спілкувалася, я кажу, скажіть мені, яка то йде порція на тридцять гривень. Вони кажуть, дуже маленька. Я кажу, діти з'їдають, кажу, діти з'їдають, просять добавки. Ми не можемо дати добавку, тому що ми ся ледве вкладаємо. Каже, відбивна куряча, і то дуже маленька.
Ви, ви, ви хочете мою думку? Ну, е, я вам скажу об'єктивно, як фінансист. Ми кожен рік збільшуємо цю ціну, це, приймаючи це рішення на бюджетній сесії. Уже маючи розуміння, чи буде та субвенція, оця, яка є, ця субвенція на два місяці. Чи буде така сама субвенція е, у двадцять п'ятому році? Наскільки вона, ну, наскільки вона забезпечить цю потребу? Який фінансовий ресурс у цієї громади? Того року ми піднімали до тридцяти років, гривнів, і від того рішення ми формували бюджет. Чи є доцільність зараз Збільшувати ціну на два місяці, бо ми зараз на ці два місяці можемо, назад ви не відкотите. Ну, тобто ніхто, якщо сьогодні, це моя персональна думка, це не про фінанси. Бо я вийду з того, що, ну, що буде прийнято. Якщо сьогодні ви приймаєте рішення, до прикладу, ми харчуємо п'ятдесят, ви, ви розумієте, що ви не можете харчувати за п'ятдесят тільки перші четверті. Там чітка вимога, не менше, не більше п'ятих одинадцятих. У вас усі пільговики, у вас усе стає п'ятдесят гривнів і стає не на два місяці, а взагалі.
п'ятдесят. А.
Тобто, е, якщо є бажання говорити про підняття ціни сьогодні, ну, ви депутати, ви можете це піднімати. Але це питання і так постає кожен рік при бюджеті. Кожен рік вони піднімають, ми, ну, цю ціну ми починали з чого? З двадцяти гривень.
Тобто на сьогоднішній, на двадцять четвертий рік, бюджетний рік ми залишаємо тридцять гривень.
У нас прийнято на тридцять гривень, так як було.
Січень місяць, дай Бог дожити, тоді може це, ну, в грудні, так.
Ні, та то не грудень. Грудень.
Ну, до грудня.
У грудні це його.
Борисівна, мені, як підприємцю, неодноразово пропонували взяти школу. От, і я тим трохи цікавилася на той час і теж десь прораховувала. Так як у нашій громаді дуже мало учнів по школах, це, повірте мені, не, жодний підприємець на то не підписується. І я теж це на то не підписала.
То нема на що йти.
Розумієте? Ну, і я просто з того виходжу, що як є така можливість, ну, підняти навіть на тих сорок гривень чи там п'ятдесят, ну, було би дуже.
Ну, а я вам озвучила, що якщо ми зараз лишаємо ціну тридцять, до прикладу, та, то в двадцять п'ятому році ми виділяємо вісімсот дев'яносто одну тисячу триста зі своєї кишені. Якщо ми піднімаємо ціну до сорока, ми мусимо знайти ти...
Виділяють. Будемо, хай шукають, то хай виділяють. Ну, що робити? Ну, все на, на, на все нема коштів.
Ні, я не...
Ну, завжди нема, ну, вже е, економити на, на харчування дітей, я рахую, що це теж неправильно.
Я не про це. Я про те, що зважувати треба.
Розумієте, що в нас, що є такі діти у нас, що ходять у школу тільки за того, аби добре поїсти раз гарячого і того, що дадуть навіть за тих тридцять гривень. І повірте мені, що вони вечором поп'ють водички і лягають спати. І рано знову вони йдуть у школу тільки за того, щоб поїсти.
Таких є одиниці, але є.
Зараз у лишилися на селах майже більшість вже.
У нас, у нас, е, я навіть можу по фамілії назвати.
Де люди п'ють, то
Е, їм дають оті допомоги по сорок п'ять тисяч. І повірте мені, ніхто то не контролює, куди вони дівають ті кошти. І, і, і ті батьки то...
Ну, давайте теж не до, не до, не до цього, ми обговоримо пізніше, якщо ще то все на низі е, при прийнятті рішення. Е, Ми маємо проголосувати це чи е, добре, на чому?
Підтримуємо, не підтримуєте, не підтримуєте.
Підтримуємо, не підтримуємо.
виносимо в зал.
Так, у нас.
Будемо обсуждати.
Ми на всім не економимо, починаємо на дітях економити, це теж щось думати.
Ну, моя, чисто моя думка, до грудня місяця лишити як є, щоб не капарити фінансовий рік. Не переробляти. Прийде грудень місяць, тоді будемо думати. І чи буде що закладати на наступний двадцять п'ятий рік. Це моя думка.
Моя думка така, що якщо ми зараз не збільшимо, а лишимо так, як є, то так воно і перейде у двадцять п'ятий рік.
А чого? Ну так, двадцять, так у грудні буде, будемо приймати бюджет. Все в наших руках. Добре, читайте або проект рішення, або, або як ми виходимо з того і йдемо на низ. На це.
Ну, в проекті рішення є збільшити обсяг доходів сільського бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік згідно з додатком один, а саме субвенцію прийняти субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за кодом чотириста десять триста тридцять три нуль нуль в сумі чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот, доповнити перелік міжбюджетних трансфертів сільському бюджету з інших бюджетів по загальному фонду, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот, спрямувати частину вільного залишку коштів загального фонду сільського бюджету, який склався станом на перше січня двадцять четвертого року в сумі сорок тисяч гривень, за головним розпорядником коштів згідно з додатком два, здійснити передачу бюджетних призначень по головних розпорядниках коштів сільського бюджету згідно з додатком три, а саме збільшити бюджетні призначення, передбачені Витвицькій сільській раді по загальному фонду видатки споживання за кодом бюджетної програми тридцять два сорок два інші заходи сфери соціального захисту, соціального забезпечення на суму десять тисяч на, на гривень на фінансування програми соціального захисту населення Витвицької громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, збільшити бюджетні призначення, передбачені відділу освіти, культури, туризму, молодіжної політики та спорту Витвицької сільської ради по загальному фонду видатки споживання за кодом бюджетної програми десять нуль шістдесят один десять двадцять один, надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на суму тридцять тисяч гривень, тридцять відсотків вартості харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок ем, субвенції. За кодом бюджетної програми За кодом бюджетної програми нуль шістдесят один чотирнадцять нуль три забезпечення харчування учнів початкових класів закладам загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на суму чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот.
Скільки у нас пільговиків у вищих класах? Борис, наскільки учнів пільговиків є вище п'ятих і до, до гори?
Та що воно нам суть, що воно суть міняє?
сімдесят дев'ять, напевно.
Скільки?
Там є сімдесят дев'ять.
сімдесят дев'ять?
Угу.
Добре, ставимо на голосування. Хто за такий проект рішення?
Я знаю, кілька виділ збільшити на тих дітей, на ті.
Прошу проголосувати.
Те, що ми
Що треба прораховувати? Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, просимо проголосувати. Хто за? Я за. Проти? Утримались? Троє утримались, один за. Тут можна писати чи?
Та, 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 та.
Один за, проти нуль, утрималось троє.
сімдесят дев'ять на п'ять, вісім, чотири.
Все, дякуємо.